Змонтували фреонопроводи. Наружні блоки повинні бути на підставках знизу раніше, а зараз перенеслись наверх, то ми вже виштраблювали і будемо знову їх прокладувати. Саме головне, що навіть кабеля тут не заложили, вже замазали. Отакий от об'єктик у нас у Вінниці. Тут на першому поверсі три блоки внутрішніх. Тут один і ще одному санузлі ще два. Такий у нас об'єктик у Вінниці. Вже третій тиждень монтуємо тут. Вентиляція, кондиціювання. Так, в принципі, як завжди, все. Тут на кухні такі от нестандартне рішення. Звісно, звичайно, в коробах тут все буде. Не дуже воно мені подобається, але дизайнерський проєкт, що зробиш, потрібно монтувати. Це перший поверх, також другий поверх. Тут в основному вся вентиляція на чердаку. А тут просто прорізали отвори і виводили отак через плити. Такий об'єктик у нас. Ще гібкарі не цепляли. Ще, думаю, завтра будемо цепляти. Сьогодні закінчили дренажі. То ми переносимо ці ж фреонопроводи. Таке все по мелочам майже закінчуємо. Таких 4 у нас кімнатки. Так от, тут трохи не могли, дуже далеко до адаптерів, то трохи прийшлось удлинять. І саме серце цього об'єкта — це чердак.
Так як раніше було все, були обмеження в фреонопроводах, то все по полу кидали. Звичайно, так собі ідея, але що робити? Наружній блок, якщо мощніший, то на 1500 доларів дорогше. Такі от тут там далі кондиціонерчик. Один. Цей другий. Таке щось. Колхозили, бурильна установка не підлазила. Монтували як могли. Такі ось у нас павучки. Там от ще четвертий. Це у нас припливна витяжна установка Аеростаровська, по-моєму, на 1000 кубів. Такі глушачки у нас. Це догрів. На всякий випадок це все вата зливалась, щоб не конденсувало. Такий у нас об'єкт.